Здрастуйте, дорогі діти! Я дуже рада бачити усіх вас на уроці хорошої поведінки. Сьогодні до нас завітала кішечка Сіма, і ми разом з нею поговоримо про те, як не можна поводитись, а ще ми будемо дивитись дуже повчальні мультики. А перед початком уроку я подивилась мультиплікаційну історію, яку придумали коти Яша та Кеся, і подумала, що цей кумедний випадок повинен сподобатися діткам. Так, Сімо? Ми вже не раз говорили про те, що хвастатися і задирати ніс перед друзями негарно. І ось вам ще одне підтвердження правильності моїх слів. Дивимось мультфільм. <laughs> Смішна історія. Наш Буля просто на очах перетворився на дракона, ну ніби в казці. Дітки, гратися, жартувати, фантазувати – це дуже цікаво, захоплююче, весело і корисно. Але, як ми вже знаємо, треба знати міру, щоб часом не потрапити в незручне становище, як наш Буля, наприклад. Тож запам'ятаємо правило хорошої поведінки: не завжди правильно видавати бажане за дійсне, розповідаючи про це своїм друзям. Бо якщо друзі зрозуміють, що ви не фантазуєте, а просто їх обдурюєте, то неодмінно на вас образяться. А це дуже сумно і неприємно. Я права, Сімочко? Тоді на продовження нашої розмови подивимось ще один мультфільм за участю наших котів-пустунів.
Так, не дуже весела історія, правда ж, дітки? З цієї історії ми з дітьми зрозуміли, що таке заздрість і що таке хвастощі. Подумайте самі, Буля що робив? Хвастався, а коти заздрили Булі. І що з цього вийшло? Неприємності для всіх. Ти згодна з нами, Сіма? Тому запам'ятаємо правило хорошої поведінки: ніколи не хвастатися і не заздріть тим, хто хвастається. Повірте, тітоці Сові, це дуже важливе правило, воно вам допомагатиме все життя. Запам'ятали? Молодці, можна урок тепер закінчувати. Дякую тобі, Сімочко, що прийшла до нас у гості. Попрощаємось разом із дітками. До нових зустрічей, малята! Поводьтеся добре і не забувайте правила хорошої поведінки.